Лариса Швецова. Хто сильніший? Творчий віршований переспів за мотивами байки легендарного давньогрецького філософа і байкаря Езопа. Одного разу сонечко і вітер засперечались, хто із них сильніший. Сказало сонце: я сильніше, я. Ні, я, повіяв вітер звіддаля. Я сильний, можу я дахи зривати, дерева із корінням вивертати. А я від тебе, вітре, не втаю, життя всьому живому я даю. А я, коли в пустелі налітаю, я хмари пилу аж у небо підіймаю. Вони твоє проміння закривають і все, що ти зростило, засипають. І в мене є проміннячко пекуче, та я ховаю у хмарках те все жагуче. І я з вогнем погратися люблю, я полум'я роздмухую й ловлю, несу його верхівками дерев. Ніщо мене не спинить відтепер, доки з вогнем я не награюсь сам, я не дозволю литися дощам. А я дощі тепленькими роблю і дивитись, як зростає все, люблю. А я сердитий, злий та невгамовний, вітрила кораблям надму я повні, і навіть пошматую їх, спалю, а кораблі у морі потоплю.
Ти сильний злістю, а я добротою. Я паростки з землі тягну з любов'ю, я їх не рву, а ніжно зігріваю, і завжди у небі золотом сіяю. Так сперечались вони довго-довго, а потім подивились на дорогу. Там йшов юнак, закутаний в пальто. Йому в дорозі не зустрівсь ніхто, з ким було б легше шлях оцей здолати і розмову добру у дорозі мати. Давай на ньому перевірим свої сили. Сильніший той, хто з хлопця пальто скине. Це вітер так сказав. А сонце посміхнулось, і вітру хитро оком підморгнуло. Повіяв вітер, став пальто зривати, за поле шматувати, задирати. Та кутався юнак і комірець підняв. Двома руками він пальто тримав. Чим більше вітер шарпав, налягав, тим більше той юнак пальто тримав. Знесиливсь вітер скоро й відступив. І подорожній поле відпустив. Тим часом сонце стало пригрівати, став подорожній піт з чола стирати, а потім і пальто із себе зняв, і на руці уже його тримав. Ішов юнак і щиро посміхався, та сонечком у небі любувався, і не знав, як сонце й вітер посварились, а потім через нього й помирились. За сонцем вітер силу вже признав, хоча й своїх позицій не здавав. Був теплий день, ясний із прохолодою, із сонячною, з вітерцем погодою. Ішов юнак і дуже радий був, Від сонця й вітру силу він здобув і дякував і сонечку, і вітру, що так прекрасно жить на цьому світі.